Новатек. Всьо. Російський завод на Балтійському морі, який безпілотники атакували у День Незалежності України, призупинив роботу. Феєрверки у неділю бачили одразу на кількох нафтогазових промислових об'єктах Росії. Як масштабно горів один із терміналів «Новатеку» у порту Усть-Луга, численні відео буквально розлетілись соцмережами. Цей морський термінал – один із ключових логістичних об'єктів на Балтиці. Звідти відбувається експорт енергоресурсів через так званий тіньовий флот в обхід санкцій. Також там виробляють, чи точніше вже виробляли авіаційний газ, мазут і дизель, необхідні Росії для заправки військової техніки. Ударів українських дронів, як повідомляє видання Reuters, «Новатек» не витримав. Із посиланням на чотири джерела пишуть, комплекс повністю зупинився одразу ж у неділю. Щонайменше один перероблений блок, потужність якого 3 мільйони тонни у рік, пошкоджений. Тим часом на Новошахтинському НПЗ лише сьогодні ліквідували пожежу. Завод горів 5 днів після удару дронів. Вогнем знищило шість резервуарів, свідчать супутникові знімки Максар. Ще два отримали пошкодження.